Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми розглянемо декілька нових цікавинок, які я придбав доволі таки давно, але то часу не було робити огляд, то ще щось заважало. Manta. Набор оригінальний від iFixit. PCBWay – це сервіс по виготовленню друкованих плат від п'яти доларів, а також побудування різноманітних три D моделей. Хотілося б нагадати, що триває п'ятий дизайн контест. Для того, щоб е, прийняти в ньому участь, подай заявку від першого вересня до тридцять першого грудня і завойовуй призи. Перше місце півтори тисячі доларів, друге тисяча і третє п'ятсот відповідно. Вступай та перемагай! Я не прибічник одної викрутки зі змінними бітами. Я набагато більше люблю, коли кожна викрутка відповідає за свої функціонали. Тобто, якщо це пі ейч два нуль, то це пі ейч два нуль, пі ейч три нуль, то це пі ейч три нуль, якщо це пенталоп, то це пенталоп, ну ви зрозуміли, і так далі. Але мимо цих викруток я не зміг пройти, тому що вони мене, так сказати, звабили. Давайте подивимося, що тут. Відкриваємо. Такий ключ у нас явно не для мобілок намальований. І такий от пластиковий кейс. Дуже класно зроблений кейс. Він на магнітах. Тобто, дивіться, хоп. Вам не потрібно позиціонувати, там прикладати, ви його так кинули, і він став на свої місця. Кинули, і він примагнітився. Бачимо, іде дві ручки. Одна більш масивніша, для того, щоб можна було е, щось викрути досить масивне. Це кілечко хода. Ми бачимо виконання просто ідеальне. Ніяких заусениць, ніяких зазубрин нема. Тобто хвала токарям чи станкам, які виготовляли даний набір викруток. Просто чудесно. Це у нас full set. Тут у нас іде більше, ніж сто двадцять біт, я точно не пам'ятаю. Можливо, десь на наборі самому написано. сто дванадцять біт.
чотири міліметри драйвер і одна четверта дюйма драйвер. Напевне, що маються на увазі самі ручки для викруток. Є досить специфічні тут викрутки. Наприклад, біти. Наприклад, отака біта. Знаєте, де використовується? Частенько попадаються такі біти в утюгах, в побутовій техніці. Або, наприклад, біта, біта, біта. Отака от біта. Досить недавно в одній із мікроволновок отакий от трикутник використовувався. Є багато біт, призначення яких я навіть і не знаю. От така, наприклад, біта. Хто знає, куди її можна використати. Будь ласка, любі друзі, друзі, підкажіть. Є такі няшні біти торцові під різний діаметр, що також є класно. Є бітка така з магнітиком. Бачите? Тут магніт стоїть. Так, прилипає. Магнітик прилипає. Напевне, що якщо десь ми загубили якийсь гвинтик і ми не можемо до нього дотягнутися, ми беремо викрутку, вставляємо і дістаємо. Така свого роду у нас вийшла удочка. пі аш нуль, пі аш два нуль, пенталоп. Тут також є такі біти. Це менша ручка. Вона також виготовлена ідеально. Хід кільця класний. Тобто ви взяли, наприклад, і крутите отак от. Приміром, так. У вас це кільце обертається, руку не натирає. Дуже приємні отут насічки. Тактильно до руки. Все чудово. Набір стоїть недешево. Купляв у нас в Україні. Його активно також замовляють на Амазоні, eBay. Набір оригінальний. Подивився виключно з амазонськими цінами. В нас він вийшов трохи дорожче. Стоїть, звичайно, грошей, але досить, досить, досить класний набір. Особливо для тих людей, які ремонтують побутову техніку, то тут є багато цікавих біт. Наприклад, отака бітка з пазом, бачите, внутрі. Під шестигранник.
Це трохи більшого діаметру також. Виконана з пазиком. П'ятий номер. Це п'ятий номер, а тут на біті що написано, а це четвертий. Ну, є стандартна шліцева під викрутку. Є крести. Є от така одна восьма, наприклад. Багато біт досить специфічних. Можливо, воно пі зет три, наприклад, біта є. пі зет три, пі зет два, пі зет один. Такий крупний досить хрестик. Набором дуже задоволений, набір якісний, просто кайфово так дивишся. Набір інструментів, набір цих викруток. Досить з багатим функціоналом біт. Ось така біта є під квадрат. І тут така форма незвична. Тут квадрат, а тут от така форма досить незвична. І ще якась там перетинка стоїть. Перемичка, бачите? Ну і йдемо далі. Зробив такі оглядини, комбо-оглядини. Знайомтесь, Байрактар в світі викруток. Motion Control E S п'ятнадцять, Miniware. Виробник. Ми пам'ятаємо добре викрутки Miniware E S сто двадцять і E S сто двадцять один. На GitHub над ними знущались. Тобто, можливо, було навіть в Tetris пограти на такої викрутки. Писали ПО відповідне. І все це плясало. Але на даній викрутці альтернативний софт від E S сто двадцять не пройде, тому що у неї своє ПО. Хоча вони зібрані на S T M тридцять два. В наборі йде шість, шість, дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири біти. В комплекті китаєць в подарунок мені отакий кейсик дав. І з кейсиком в наборі Іде кабель для зарядки, уже Type-C, на відміну від E S сто двадцять і E S сто двадцять, де micro U S B використовувався. І от таких от п'ять біт, навіть шість, шоста у нас викрутки стоїть, самих ходових від виробника U P. Тобто дані біти на порядок якісніше від до тих чорних, чорного кольору, який використовується в стандартному наборі. І тут самий ходовий, це у нас U P Y нуль шість, це Mercedes, iPhone сім, вісім. Далі у нас іде U P S два P H два нуль, який зараз стоїть у мене в викрутці. Далі у нас Т два, Т один, P H три нуль. Такий самий маленький крестик, да, який багато де використовується. І U P S два щось одинадцять P. Отаке. Можливо, це пенталоп. Можливо, пенталоп. Управління даною викруткою проходить досить просто. Бачимо, зараз у нас стоїть режим три, автообертання. Нажимаємо на кнопку. І, як по правилу буравчика, крутимо вправо, викрутка крутиться вправо, повертаємо руку вліво, викрутка вліво. Тобто закрутили, викрутили. Не відпускаючи навіть кнопки, можна управляти. Якщо ми нажмемо швидко три рази, то можна вибирати або по часовій стрілці, або проти часовій буде працювати у нас механізм. Допустимо, по часовій вибрали. І незважаючи, куди ми будемо крутити рукою, у нас завжди буде закручуватися гвинт. Бачимо, така піктограмка досить чудова, яка показує, куди крутиться гвинтик наш. Далі, що стосується управління ще. Е, зажимаємо сет. Тут у нас є п'ять режимів. Зажимаємо сет. І далі кнопкою можна вибирати. R P M триста шістдесят, двісті двадцять, триста шістдесят. Наприклад, ви вибрали R P M двісті двадцять. Є, окей.
Бачимо, досить повільно викрутка крутиться. А, відповідно, якщо ми виберемо R P M чотириста сімдесят, максимальний крутящий момент. Напевне, не перейшли. Вибрали чотириста сімдесят. Бачимо, швидко крутиться викрутка. Так. п'ять режимів у нас іде. Один. Підсвітка. Далі. Sensitivity. Тобто чуттєвість можна вибирати. Далі Impact Off. Light On підсвітка. Beep, звукова сигналізація, мова. Ну, тут дві мови: китайська та англійська. Вибираємо англійську. Як е, міняється П О на даній викрутці? Зараз я вам покажу, яка наразі стоїть. Яка наразі стоїть П О у нас. У нас зараз стоїть останнє П О, яке я знайшов. S V R один нуль сім, H V R один десять. один десять. Отаким чином виконана дана викрутка. Досить класно зроблена. Монолітний такий кусок. Це вам не Xiaomi вавстіки, у котрих редуктори, напевне, що загинаються після місяця-двох роботи. Звичайно, потрібно попрацювати і досить таки довго даною викруткою, щоб подивитися, як буде наш редуктор себе вести на протязі роботи. Тобто якісь півроку, рік, і тоді вже можна сказати, що дана викрутка цікава. Хотів написати П О, щоб зробити тут ще Тетріс. Ну, поки що відмовився від цієї думки, нема часу.
Та й, в принципі, навіщо нам викруткою гратись, нею потрібно працювати. Класно все зроблено. Видно, що хлопці досить гарно постарались. Як міняється П О, зажимаємо кнопку Set, підключаємо U S B Type-C кабель і, в принципі, закидуємо файлик в корневу папку. І, в принципі, у нас міняється тоді розширення і прошивка стає на дану викрутку. Нічого там складного немає. На тій самій муські, наприклад, можна почитати, як це зробити. Рекомендувати до покупки вам цю викрутку чи не рекомендувати? Так, вона досить масивна, можливо, комусь не досить це не, як би мовити, вона юзабіліті не підходить, комусь підходить. Що змінилось від сто двадцятої та сто двадцять першої версії? Це кнопка першим чином, ну і Type-C. А так, яких-то кардинальних більше змін я не побачив. Викрутки хватає вільно на день роботи. Ну ви ж взагалі як викрутили там один телефон, іноді швидко це робиться. Якщо ти, допустим, коннектор міняти, то це можна зробити за п'ятнадцять хвилин. Да? А якщо там яка-то пайка по Б Г А, то це займе трохи більше часу. Навіть більше, ніж на один день роботи хватає. Отака викрутка. Ну, в принципі, на цьому все, думаю. Показувати, як вона працює, не буду, тому що я її вже досить довго і так тестую. Нарікань на роботу нема. Моєму другу не подобається, наприклад, що він каже, зажав кнопку, ставив гвинт, і потім ще треба, типу, каже, рукою провертати. Незвично до такої функції гіроскопа. Ну, як на мене, мені нормально. Я призвичаївся і все гарно працює. Всім до побачення, гарного настрою і хорошого дня.